Під будинком від самого ранку людно. Тут стався вибух. Тепер люди здогадуються, чому.
Газовики робили, що то вони не учли. Не, или е, просто де-то е, кажуть, у- во-первых, вчора холодно було, дев'ятнадцять градусів мороза. При такому морозі вони робили оце, оцей коробок, вони відключали газ. Може бути, сваркою де-то там, или не доварили, що свіщ, свіщ свистав, газ прямо свистав.
Того дня служба газу саме встановлювала лічильник на будинок. Люди вже кілька разів протестували і не давали їм цього зробити.
Ми чотири рази не давали, відбивалися, виходили сюди. Були проти, составляли акти, так же ж підписували, що не треба нам ставити. Вони розвернулись, уїжджали.
Але що це? За сорок метрів від епіцентру вибуху правоохоронці знайшли чеку від гранати та залізні осколки. Тож підрив, наймовірніше, був умисний.
На даний час проводиться досудове розслідування в рамках об'єднаного кримінального провадження, розпочатого за статтями сто дев'яносто четверта частина друга, тобто умисне пошкодження чужого майна шляхом вибуху, а також двісті шістдесят третя частина перша, незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами.
У Суми газі в усьому звинувачують активістів, які, на їх думку, навмисно підігрівають ситуацію зі встановленням газових лічильників і лякають людей.
Попередньо до, за зазначеною адресою проводились монтажно-підготовчі роботи по встановленню будинкового приладу. Будинковий лічильник ще не встановлено. Вибух стався на байпасній лінії, газ в якій був відсутній.
Але лічильника газовики так і не встигли встановити. Розірвало залізну коробку, в якій він мав бути. Збитків нарахували на тридцять тисяч гривень. Як граната опинилася в мирному місті та хто оголосив війну газовикам, тепер з'ясує слідство. А в будинку, де бояться лічильників, тепер немає газу.